Ну що, добрий день, холодно, щось іменинниця не хоче наша. Кажу: "Мам, ідем, ідем, будемо підстригатися". Та я ж бігуді накрутила. Кажу: "Ну на що ти їх крутила? Я тобі, по-моєму, казала, що будемо підстригатися, ти бігуді накрутила". Тусенька, йдемо у хату, зайчик, ми йдемо. Йдемо, моя киця, йдемо. Зараз бабушка прийде. Давай. Заходь, заходь, моя кицюля. Я йду, я йду, мій маленький, я йду. Іду. Вона умничка, вона в сіточку вже навчилася заходить. Заходь. Тут теж не жара. Ну, хоч вітру немає. Я тут, я нікуди не пойду, не бойся, не бойся, я тебе не оставлю. Бач. Туптується. Лягай, віддихай, я буду дома. Зараз бабушка прийде, будемо підстригати бабушку. Робити її красавицею, да? Угу. Красавица южная. Фух, вчора купила собі блеск для губ. Не знаю, як називається, за 70 гривень. І піде, господи, я вас умоляю. А ну-ка. М'якенький такий, гарний. Я з Тему виписувала, таке гімно, тільки намажеш, хреняки вже й немає. Гарний блеск. Блиск. А я зараз окуляри одягла, подивлюся, що воно за блиск. Так, що тут вони пишуть? 02. Та тут таким написано, що нічого не прочитаєш, абсолютно нічим. Губи намальовані. Ай. Шия така, бачите, як трішки починає худнути, і висить шкіра ця вже все, треба отак підтягувати. Та ну що, 62-й рік, як же ж воно не висітиме? Тут не висить, тут натягнуто, як на барабані, а тут висить. <laughs> Та хай висить, да? Хай висить. Бачите, воно так же знімала, щоб видно було, дивилася на вас як в зеркало, і знімаю не горизонтально, а вертикально. Тому <laughs> той сюжетик з маленькими чорними рамочками. Ох, мамо, мені не хочеться починати оцю всю перукарню. І вона ходить ще. Ай, та нехай тоді, та нехай тоді. Кажу, коли тоді? Сьогодні свято Григорія, роби такого нічого не можна. Давай я тебе підстрижу. На вулиці холодно, давай підстрижу. Ні, розумієш, оце ж приучила, що вони думають, що в парикмахерську ходите, платіть гроші, там клієнт, він на роботі, ось, майстер. А тут ще треба упрашувати, що я не майстер, я не знаю, я і так роблю, і думаю, господи, хоч би, щоб воно ж було похоже на якусь стрижку, не на Бог зна що. Так вони ще й носом крутять, ти розумієш, завтра та післязавтра. Вообще, караул. Так, ну що?
Дусечка, може й тебе подстричь? Сідай.
Дося, дивись як. І я так
Сідай давай, знімай Света так. Що, горшок на голові. Прическу зробила, каже, диви, як гарно. Бігуді накрутила, да. Давай, сідай, знімай тут.
Дімочка, привіт.
Який Дімочка?
Ола.
Який Дімочка? Сідай, давай, знімай.
А я думала, що Я думала,
У нас бабушка не пойме, де Дімочка? Тільки що з Дімочкою балакала, то давай.
Дімочка ще продовжує з нами балакати.
Оксана Чернявська тебе поздравляла, цвіти там прислала, в смысле, відео. Сідай.
А, дякую, дякую, я всім дякую.
Сідай. Дякую, дякую. Отправляем бабушку в космос.
Опа.
Опа. Опа. Америка,
А,
Європа.
а я хотіла, щоб ти відпочила сьогодні.
Та ти чого мені відпочивати?
Санюса,
От я заморилася.
Доброго.
Диви, бачиш що? Вже заросла.
Да.
Диви, що робиться. Зараз я візьму цю. Ох, тут у бабушки два рожки виросло. Прямо два.
І вони виросли ще у молодость, ну, то молода, ще молода. Та я й зараз ще молода. Я ж розміняла сьогодні дві такі цифри, що дочечка казала так: мама, сьогодні можна 78.
Вчора тобі було 78.
А сьогодні в мене така цифра підійшла, що як не крути, а вона буде 88.
Та відкрий же глаза.
Дві восьмерки получили. О, отак.
Так, все, бачите, дві восьмерки зараз.
ну, Нічого.
А, вже й голова жирна. Зараз пострижу, потім покажу, що вийде. Сам процес, ні, у мене тайна, ви що? У мене підстригання тайний, <laughs> тайний метод. Я вчилася у кращих перукарів в Індонезії. Угу. В Індонезії, не в Європі, в Індонезії. З закритими очима там учать. І ще я вмію підстригати вогнем. Я свого друга Віталія Барилка підстригала, там навіть відео є вогнем. Ну, бабушку не буду, знаєте, ризикувати.
А то ще
Нервну систему нарушать, да. Так що самим звичайним, як кажуть, способом машинка Ротекс дуже гарно мені допомагає в цьому. Я кажу, стільки в мене їх не було, і ось чомусь так випадає, що Ротекс, Ротекс, Ротекс і Ротекс. Ну, гарна фірма. Так що але оп, і потім побачите вже але, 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 красуню, просто красуню. Готові? Раз, два, три, хопа! Кажу. Дивіться. Дивіться, я і тут на вушках знімаю більше. Тут знімаю теж отак ось Ну, коротенько. Я показую ще без, бо тому що феном можна зробити, бо там <laughs> деякі придурки, знаєте, що кажуть? Що кажуть, що я її повезу в парикмахерську, привожу, помию голову, потім показую, що це я її підстригла. Дивіться, от вона на праву сторону носа, тобто я оце зняла, нема філіровочних ножниць, то я трошки так профілірувала, щоб було менше.
Дякую, доця.
Ні, зараз помиємо волосся і волосся.
А ті, хто, а той, хто каже, хто багато балакає, той хай лучше більше слухає.
Дивіться, багато. Дивись, яке ось. Та ні, то просто про себе таке думаю. І все, і тепер у неї тут воно коротенько, тут то їй не буде. Бачу, навіть вона от зараз голову помиє, і воно в неї не терчить. Ось вона голову помиє, от воно в неї так буде лежати. Все.
Та той уже
Ну, в неї чогось оця сторона гарно волос лягає, а оця трішки гірше. Ну нічого.
так замочився.
Моя, де я навчалася підстригатися, бо я вже забула.
У Нідерландах чи?
Ні, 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 десь в Африці, всліпу я ж навчилася підстригатися. Ось даже, дивіться, ось у неї волосся висохне, їй можна вже і не, даже не висушувати феном.
Ага.
Тобто так підбила трішки руками і вже зачіска є. Ба, диви.
Дякую, доця, дякую.
Ну, ми зараз підемо помиємо волосся, щоб воно було, бо в неї волосся просто жирне. Ну, вже побачите тоді красуню.
Алочка, ще красуні, подивися, чи не повиростали вони.
Вуса. Виросли, вищибаємо.
То
І знаєте, вже тут 40%. Оце самого нову ще тільки перший раз буду заряджати. Мабуть, заряджу машинку.
я їй воду.
Включу. Ні, ні, я тебе не показую. Іди в ванну, зараз я йду.
Я беру тряпку, вона п'є воду.
І зараз. Хай, а, витирати Дусю. <laughs> Дуська наша п'є воду. Іде, бігом, бігом, бо йде ось водокачка. Водокачка йде, капає, диви, як капає з губ. Витилаємо бистро, бо водокачка пішла. Отак водокачка.
Напилась, напилась, напилася.
<laughs> Напилася. Так що, я ж кажу, поставлю зараз на зарядку.
Щось ще є.
Ось красотка в Морумбі.
Я дякую, я, дочечка, дякую, що ти не даєш мені старості.
Дивіться, яка. Повернися.
Даже при старості, даже не даєш ходу їй у двох восьмерках.
Старость меня дома не застане. Я в дорозі, я в шляху. Так, це не зря тут стоїть, це не для фотосесії стоїть. Ця лампа, це зараз буду брови, ой, вуса, вуса, муса.
Ага. Провір мене отут, о, Боже.
Та ти що ти кажеш, Боже? У мене тут таке саме Боже висить. Каже, Боже. Так, додамо світла. О, так, як на фотосесії.
Ого.
<laughs> Ні, із світлом ти старіша.
Дякую. Дякую я.
Краще без світла.
Світло?
<laughs> Без світла. Ні, я вімкнула, тому що мені треба бачити уси і все на світі.
Ага.
Так що
Ага. Носилася раз у 5 год.
не роздолбані ці, да?
Ага.
Так, ну покажися, яка ти гарна, дивіться, яка наша іменинниця. О, що ж це ти так плече показала свої лівчики. Диви, яка. М?
А як ти бачиш увідціля, як ти тильною стороною на мене дивишся?
Я все правильно дивлюся, не переживай.
Да?
<laughs> Да.
Ага.
А, краса?
Не осуждайте.
Ой, блін, домового чуть не звалила.
Це все, всі це, скільки сил вона мені придає здоров'я.
Та які сили вам? У мене сили боротися, поки я тебе усажу.
Я дуже вдячна, доця, що ти нагадала мені не 8-8, а ще 58, коли я сама могла себе ще приготувати до праці, а зараз я вже даже,
О, ну, не 50, 60. А. Нормально. Саме головне, що сліди, щоб не було усов, щоб не було оце. Вона каже, ти мені вирви там туди. А то, знаєш, є такі ходять уже бабушки, як дідушки.
да, що треба проводити.
А тут дивися, я її вищипала, і це, де вродинки там, ето, і брові, і.
Да. Да, дякую, дякую. Вона мені коснула молодості. А молодость ніколи не вертається, ніколи.
<laughs> Вам, да, хватить тобі вже. Отож надо, да.
Бережіть свої роки, щоб вони були чемно прожиті, з добротою душі, з великою відповідальністю і з добрим серцем, теплим серцем у кожного, і в дітей, і в жінки, і чоловіка, і в братів, і в сестер, і в мами, і в пап. Будьте здорові сьогоднішнім днем.
Так, сейчас я маму сфото. Спасибо. Сейчас сфотографирую.